Доброго вам здоров'я, шановні! 18 квітня – Страсна п'ятниця в 2025 році. А ще в нас сьогодні одразу дві дванадесяті п'ятниці, і ще ті дві п'ятниці, в які ми з вами читаємо спеціальну народну молитву, народне замовляння для допомоги нашим захисникам. Це Велика п'ятниця, по-перше, по церковному календарі, день спомену святих страстей Господа нашого Ісуса Христа. Це день суворого посту. Яка днина сьогодні по погоді, таке буде і все літо, в це вірили наші предки. Великодня п'ятниця є дуже великим і карвим святом. Ні годиться нічого робити, ані з чого ні пускати кров не можна. Тої днини є твердий піст, казали на заході нашої країни. Цей день поділяється на дві частини – до винесення плащаниці і після. У Велику п'ятницю дзвони в церквах мовчать, лише подекуди замість них били в дерев'яні або залізні дошки, які називали клепалами. В хаті дотримувалися тиші, не можна було сваритися, підвищувати голос, говорити щось зайве чи докоряти комусь. До плащаниці ніхто, крім малих дітей, не їв. Особливого обіду саме на цей день не готували, все, що потребувало важкої праці, завершували ще в четвер. В п'ятницю господиня пекла білі паски, займалася м'ясом до великоднього столу, готувала ковбаси, шинку, готувала порося, пекла коржі і товкла їх на муку для начинки. Роботи було багато, день минав в клопотах, і це не забобонство, це саме те, що вказано в етнографічних джерелах, як описаний цей день, Страсна п'ятниця, в традиціях і в звичаях нашого українського народу. Під вечір всі йшли до церкви на плащаницю. Як і під час страстей, храм був повний людей. Мовчазні, втомлені, але зосереджені, слухали плач Богородиці, читання Євангелія і вистоювали всю сумну службу з повагою та увагою. Після повернення додому трохи підкріплювалися, і господині продовжували готування. Але після плащаниці вже не можна було шити, прясти, прати чи білити. Господареві не можна було тесати або рубати щось. Це все під суворою забороною. Як у Велику п'ятницю падає дощ, то буде сухий рік, таке казали наші прабабці. А ще й сьогодні, як я вже сказала на початку, одразу дві дванадесяті п'ятниці. Передвеликодня п'ятниця та Георгіївська п'ятниця перед Юрієм яка. Якщо суворо постити в ці п'ятниці, то можна отримати винагороду. За піст у Страсну п'ятницю нагорода буде така: людина уникне неправого суду або обережеться від супротивника і кровопролиття. А за піст у Георгіївську п'ятницю мирянин, або мирянка, отримає захист від потоплення.
А ще сьогодні особливий в народі молитовний день. Існує народна молитва, замовляння від кулі і шаблі, і є всього 7 п'ятниць в році, коли це замовляння дуже дієве. В принципі, його, якщо ви воїн, можна завжди використовувати, але якщо ви жінка, хочете допомогти нашим захисникам, то треба це робити всім ці 7 п'ятниць в році. І так вже вийшло, що 2 з цих п'ятниць припадають саме на сьогодні. Це так само перед Великодня п'ятниця, тобто Страсна п'ятниця, і п'ятниця перед Юрієм, перед Георгієм, Георгіївська п'ятниця. Звісно, якщо ви вже давно слухаєте відео на цьому каналі, ви про ці п'ятниці і про п'ятниці Дванадесятниці, і про ці п'ятниці, коли читається ця молитва, ви про них вже від мене чули. Але я вважаю дуже важливим і потрібним повторювати цю інформацію, тому що її дуже мало чомусь в інтернеті. В інтернеті майже немає. Насправді, я її знайшла в книжках, і в деяких книжках я знайшла одразу в декількох, і я, як там вказано, зрозуміла так, що це були дуже важливі п'ятниці з дуже суворими заборонами саме для жінок. Ну, оскільки це ще Страсна п'ятниця не тільки для жінок, тут заборони є, але це дуже потужні магічні дні, коли треба дотримуватися певних народних звичаїв. І дійсно такої інформації в інтернеті ви майже ніде більше не знайдете. Тому, будь ласка, слухайте уважно це відео до самого-самого кінця, ставте цьому відео лайк, подобаєчку, напишіть коментар, пишіть, звідки ви, де ви дивитесь, яка у вас погода, пишіть, дуже цікаво буде почитати. Просто діліться, як у вас там справи, і, можливо, ви знаєте щось цікаве про наші звичаї, про цей день, про Страсну п'ятницю. Буде так само цікаво про це дізнатися. До речі, деякі з ваших коментарів я вже додаю до наступних відео, якщо ви даєте якісь свідчення, що ваша бабця, прабабця щось розповідала вам. Я так само намагаюся все це сюди додавати, щоб всі знали, не тільки я, <laughs> тому що я прочитала коментар, а всі глядачі могли так само цим скористатися, бо наші прабабці нас застерігали від багато чого, вони мали мудрість народну, передавали з покоління в покоління. Тепер це наша задача – передавати її в майбутнє прийдешнім поколінням. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, всім заступникам небесним за заступництво і за цей чудовий день, за 18 квітня 2025 року, за п'ятницю. Слава Україні! І я продовжую. Страсна п'ятниця – особливий день в християнській традиції, коли згадують події розп'яття Ісуса Христа. В Євангелії від Івана розповідається, що це сталося в п'ятницю перед юдейською Пасхою. Саме в цей день, за біблійними свідченнями, Ісуса видали на страту, і Він, несучи хрест, вирушив на місце під назвою Голгофа, де й був розп'ятий разом з двома іншими людьми.
Цей день вважається найсуворішим і найурочистішим у всьому Страсному тижні. В храмах звучать особливі молитви, а віряни зосереджуються на глибоких роздумах про жертовність і любов. Христос навіть у хвилини випробування молився за тих, хто був причетний до його страти. «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Поруч із ним були найближчі – матір, улюблений учень Іоанн і жінки, які підтримували його до самого кінця. Коли Ісус був на хресті, за словами Євангелія, сталося незвичне явище. На деякий час потьмяніло сонце і над землею опустилася темрява. Все довкола, здавалося, затамувало подих. Саме ці події стали центральною частиною спогадів цього дня, дня глибокої тиші, молитви та очікування світлого Воскресіння. В Страсну п'ятницю віруючі дотримуються суворого посту, не їдять до моменту винесення плащаниці з вівтаря, що зазвичай відбувається біля другої години дня. Гуцули в цей день тримають строгий піст і нічого не їдять. Після церкви всі шанобливі господарі відвідують гробки, щоб прибрати на могилках у своїх родичів. У Великодню п'ятницю перед полуднем виносять плащаницю, прибирають гріб Господній, а в Галичині часто ставлячи при цьому почесну сторожу. В місті Бар на Вінниччині, як і в багатьох куточках України, існує звичай тричі обносити плащаницю навколо церкви. Люди святково одягнені, ставали в кілька рядів довкола храму і панувала тиша та піднесена атмосфера. В Галичині цього дня дзвони мовчать, їх замінює дерев'яна дошка на дзвіниці, по якій дзвонар вибиває ритм дерев'яними молотками. На момент винесення плащаниці діти вистукують калатальцями. Після повернення з церкви родина сідає до пісного обіду, без риби, здебільшого з городини, капусти, картоплі та огірків. Що не можна робити сьогодні? В цей день не можна шити, прясти, колоти дрова чи працювати із сокирою. Вважалося, що ці дії – гріх, але господині мали два дозволені заняття – пекли паски і садили капусту. Паски садили до печі, загнітаючи їх освяченою вербою, а потім йшли на город висаджувати розсаду, щоб капуста була здорова, як паска. Під час весняної посадки городини українки часто зверталися до символів людського тіла – голови, сідниць, стегон, литок. Капусту, наприклад, асоціювали з головою. На Глухівщині, садячи її, жінки пов'язували голову хусткою, обертались обличчям до схід сонця і приказували: «Господи, роди такі качани, як моя голова». На Новгород-Сіверщині старші жінки під час посадки капусти присідали з піднятою на голову спідницею, ляскали себе по сідницях, щоб капуста в'язалася і росла велика.
У Кликівському районі Чернігівщині на капустяних грядках підскакували, як здорова задниця, то сідає гоп-гоп, щоб капуста така була. На Київщині господиня перед посадкою капусти бралася за голову, била себе по стегнах і промовляла, щоб моя капусточка була із кореню коренастая, а з листу головастая. Потім присідала до землі, щоб не росла висока, а була широка, і придавлювала посаджене стебло коліном, щоб була туга, як коліно. В Рівненській області жінка перед посадкою капусти тричі оберталася, бралася за голову, щоб качани вились у головки. А щоб вони були твердими, приносили камінь. На Поділлі перший кущ капусти накривали горщиком, а останній – білою хусткою і каменем. Капуста мала бути розміром із горщик, білою як хустка і твердою як камінь. Висадивши все це, поверталися до хати і продовжували поратися з пасками. Паски і баби сьогодні випікали білі. Я вам нагадую, що в четвер нас випікаються жовті, в п'ятницю випікаються білі, а в суботу випікаються чорні паски. Самі паски накривали хустками, які потім зберігали для лікування бешихи. Якщо верх паски западеться або всередині вона виявиться порожньою, чекали нещастя в родині. Тісто на паски готували на молоці, додавали борошно, яйця, імбир, жовтий для краси, білий для запаху, шафранову настоянку. Випікали у високих формах, зверху робили хрест і шишечки. Тісто підходило в теплі, а потім його саджали до напаленої печі. Паски пекли тільки з білої пшеничної муки й лише раз на рік, на Великдень. Їсти їх до освячення не дозволялося, навіть куштувати з печі заборонено. У Західній Україні тісто на Пасху замішували в п'ятницю ввечері. В суботу з того тіста спочатку пекли паляницю, яку куштували всі в хаті, частували гостей і сусідів. Потім газда клав в піч паску і пасчину посестру, креслив лопатою хрест на повалі, легенько торкався нею голов кожного члена родини, а потім йшов до стайні, доторкався до кожної тварини. У Галичині та на Закарпатті паски традиційно мають округлу форму з візерунком, жайворонок, складені у вісімку крила, колос, баранячі ріжки та квіти. У Страсну п'ятницю забороняється співати. На Херсонщині вірили, хто заспіває в цей день, на Великдень буде плакати.
У Страсну п'ятницю заборонено фарбувати крашанки та писанки. Це треба робити або у переддень, або вже в суботу. За народними повір'ями, крашанки, пофарбовані в Страсну п'ятницю, дуже швидко будуть псуватися. А ті, що в суботу або в четвер пофарбовані, навпаки, дуже добре і довго зберігатимуться. У Велику п'ятницю не вільно дивитися до люстра, бо не треба бачити власне відображення в дзеркалі ні чоловікам, ні жінкам, жодній душі не можна. Не слід класти віник посеред хати або через нього переступати в цей день. Вірили, що так можна накликати на оселю хвороби, а на жінку безсоння. Віник мав стояти під стіною, як страж родинного спокою. Не дозволяється у Велику п'ятницю пересаджувати кімнатні квіти. Те, що пересаджене, не приживеться, а господарка, яка це зробить, може потім довго не прижитися на новому місці, якщо кудись переїде. Мисливцям не можна цього дня чистити рушницю або брати її до рук без потреби, та й взагалі не треба її брати. Вважалося, що зброя в Страсну п'ятницю стає глухою і не слухається руки. Не можна в цей день розповідати мисливських байок, особливо з перебільшенням. Рибалкам не можна мити снасті або човен в цей день, в народі вірили, що змиєш, те й удачею було. Не можна рибалити в Страсну п'ятницю. У Страсну п'ятницю не можна шити чи латати рибальський одяг, особливо чоботи, куртки чи жилетки. Вважалося, що залатаєш не річ, а шлях до улову. Не дозволялося стареньким в цей день скаржитися на життя чи згадувати образи. Не можна в Страсну п'ятницю рахувати гроші. Найголовніше, не можна літнім людям в Страсну п'ятницю просити в Бога, щоб забрав їх до себе. На 18 квітня цього року припадає унікальний збіг. Одразу дві особливі п'ятниці. Велика п'ятниця перед Великоднем і п'ятниця напередодні Юрія, весняного покровителя худоби, дощу та родючості. Обидві ці дати мають глибокий зв'язок із давніми жіночими традиціями та віруваннями, які збереглися ще з дохристиянських часів. Особливо важливими вони були в контексті поклоніння богині Мокоші, єдиній жіночій постаті в давньому слов'янському пантеоні, що уособлювала землю, воду, долю, материнство і захист жінок. В народі такі п'ятниці називали дванадесятими або п'ятницями Мокоші. Їх було 12 протягом року, і кожна з них вимагала особливої поваги. Вважалося, що саме по п'ятницях Мокоша виходить на землю і уважно стежить, як поводяться жінки, чи бережуть вони те, що їм довірено, чи не чинять гріхів проти власної природи.
Жінкам в цей день заборонено прати, особливо постільну білизну, спіднє і одяг дітей. В народній уяві саме через прання жінка могла виполоскати долю свою або дитини і разом з нею добробут родини. Шити, в'язати, вишивати теж не дозволялося, адже нитка в народній культурі – символ життя, і в такі п'ятниці її не можна було зайвий раз торкатися, щоб не заплутати свою долю. Так само забороняли і стригти волосся або розчісувати його, так або біля води. Особливо дівчатам це було заборонено, які незаміжні. Мокош, пов'язана з водою, з жіночою енергією, могла образитися на таку зневагу. Жінки в цей день мали за великий гріх в 12-ту п'ятницю брати до рук веретено, голку чи ткацький стан. Прясти, ткати, вишивати, прати або м'яти коноплі – все це було суворо заборонено. Вірили, що якщо в цей день хтось почне працювати, то Мокоша з'явиться перед очима в образі старої, змученої жінки, вся буде в крові, з тілом нашпигованим голками та порізаним нитками. Це був страшний знак, так богиня показувала, що праця в її святий день є нечуваною неповагою, і нібито жінка, яка бралася до такої роботи, до рукоділля в цей день, саме вона є причиною того, що ця богиня так страждає. Якщо ж хтось прав білизну чи мив волосся, Мокоша могла з'явитися мокрою і сердитою. В окремих випадках казали навіть, що богиня здатна серйозно покарати жінку, яка не послухалась. Був такий переказ, ну, трішечки страшненький, але є такий переказ, що можуть цю жінку, яка, наприклад, пряде, що її можуть розп'яти просто на пряльному верстаті. Особливо заборонялося в таку п'ятницю купати дітей. Кажуть, що купання в 12-ту п'ятницю може забрати дитячу силу або ж накликати хвороби. Ну, насправді, я б так не лякалася от саме цих заборони, треба, я вважаю, виконувати, тому що в них є якась мудрість народна, але я особисто для себе бачу в цих традиціях те, що жінки, вони трудяшки, вони дуже багато працюють, і треба все ж таки мати якийсь день на тижні, коли відпочивати. І це саме з давньоукраїнською традицією цей день був п'ятниця, коли жінка звільнялася від роботи по дому, від жіночої своєї роботи. І, ну, щоб якось <laughs> налякати всіх, хто буде її змушувати до цього. Ну, і її саму так само налякати, щоб вона не перепрацьовувала. Можливо, і були створені в народі отакі вірування, а може, все це правда, хто їх знає.
Ще сьогодні дуже важливо, шановні глядачі, що сьогодні ми з вами, всі жінки, можемо допомогти нашим захисникам дуже потужною молитвою. Сьогодні чудова нагода, бо окремо від дванадесятих п'ятниць, про які я вам розповідала тільки що, ще є 7 п'ятниць в році, це окремі 7 п'ятниць. Вони десь пересікаються з дванадесятими п'ятницями, а десь відрізняються трішечки. Вони більш чоловічі, ці п'ятниці, їх 7 штук. Ну, верніше як. П'ятниці не можуть бути чоловічими, але вони так, з таким уклоном в чоловічу нібито сторону. Значить, ці 7 п'ятниць, коли особливо потужно, є молитва от куль і шаблі. Аби ця молитва подіяла як слід, треба обов'язково сьогодні піст витримати цілий день, і тоді ця молитва буде дуже потужна. Її можуть як чоловіки промовляти, це народна молитва, не церковна, зразу вам кажу. Її можуть як чоловіки промовляти, так і жінки можуть промовляти, жінки можуть підкріпити чоловічу молитву цим. А якщо ви зараз у війську десь, ви можете її, в принципі, щодня читати, вона помічна кожного дня. А от що стосується всіх інших людей, які не задіяні у війську напряму, то для них от існує саме 7 таких п'ятниць, і дві з них знову ж таки припадають на цей день, на сьогоднішній. Це п'ятниця перед Юрієм і п'ятниця перед Великоднем. В цьому році це так співпало, тому це дуже-дуже потужний день. Я вам цю молитву прочитаю і ще я її залишу, звісно, в першому закріпленому коментарі, щоб ви могли нею скористатися. Я кожної такої п'ятниці, коли вона випадає, я про це кажу і залишаю цю молитву. Може, таким чином про неї більше людей дізнається зрештою. Тож, слухайте уважно. Це справжнє стародавнє замовляння, стародавня народна молитва. Вона з етнографічного джерела, зі старої книжки. Звучить так. Вийшов сам Ісус Христос із небес на тридев'ять на три землі. І виніс сам Ісус Христос із небес тридев'ять риз і животворящий хрест. І вкривав сам Ісус Христос із небес тридев'ять три землі, тридев'ять трьома ризами, животворящим хрестом, іменем нарожденного, молитовного і хрещеного раба Божого, назвіть ім'я, і вкрив тридев'ять трьома ризами і животворящим хрестом, от тридев'яти віщунів, от тридев'яти знавців, от тридев'яти єретиків, от тридев'яти єретниць, от стріли летючої, от іскри ясної, от кулі частої, от копія гострого, от шаблі сталевої, от ворогів видимих і невидимих, за присутності святих ворога перемагати. Господи, тричі пошли Архангела Гавриїла з небес на збереження душі моєї. Амінь. Це, як я вже сказала, треба сьогодні прочитати, але піст треба витримати. А ще цю молитву можна читати, коли йдеш на битву, тож її треба прочитати і вдарити в землю 30 поклонів, прямо в землю.
Сьогодні, 18 квітня, ще Православна церква вшановує пам'ять кількох святих, чиє життя стало свідченням незламної віри та духовної відваги. Одним із них є преподобний Іоанн, учень святого Григорія Декаполіта. Він народився наприкінці VIII століття і з юних років віддав себе чернечому подвигу в Солунському монастирі. Його наставником став досвідчений старець Григорій, який допоміг молодому ченцеві досягти великої духовної глибини. В час іконоборчих гонінь, коли імператор Лев Вірменин заборонив шанування ікон, преподобний Іоанн разом із Григорієм і Йосифом Піснописцем вирушив до Константинополя. Там вони безстрашно захищали православ'я і відкрито свідчили про святість ікон. Після багатьох років служіння Григорій і Іоанн спочили з миром, а Йосип переніс їхні мощі до храму святителя Миколая Чудотворця, де їх і досі вшановують. Також сьогодні згадуються святі мученики Віктор, Зотик, Зенон, Акиндин та Северіан, які постраждали за віру Христа за часів імператора Діоклетіана. Ці мужні воїни були свідками подвигу святого Георгія Побідоносця. Вони бачили, як той залишився неушкодженим на Торновому колесі. Вражені цим чудом, вони відкрито заявили про свою віру у Христа. І, звісно, 18 квітня ми маємо іменинників сьогодні. Це такі люди: Антон, Василь, Віктор, Іван та Тамара. Хочеться в цей день привітати всіх іменинників зі святом, побажати щастя, спокою, впевненості в собі та вірних людей поруч. Нехай святі покровителі завжди стоять на варті вашого здоров'я, душевної рівноваги, добробуту, і нехай кожен новий день приносить натхнення і світло. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. От бачите, я ж вам казала, що ви тут дізнаєтеся таку інформацію, яку більше ніде не знайдете. І сподіваюся, що вона вам буде на добро, згодиться. От, ну, принаймні, ви будете в курсі, бо це наші справжні українські традиції, ми їх майже не знаємо, на жаль. І мало хто знає, що дійсно в цей день, в Страсну п'ятницю, згідно з народних звичаїв, є тільки дві справи, які жінкам дозволяється робити. Це в нас що? Це в нас паски, білі паски сьогодні випікаються. І це в нас посадка капусти. Капуста сьогодні так само її саджати можна. Все, більше нічого робити жінкам не можна, по суті. Ось, завтра буде дуже цікавий день. Будь ласочка, повертайтеся на цей канал. Мені вже не терпиться вам розказати, що я на завтра для вас підготувала. Я нагадаю, до речі, що я на цьому каналі враховую як перехідні, так і неперехідні, і народні свята, народні звичаї, перехідні, їх в нас дуже-дуже багато, бачите, от напишіть в коментарях, чи ви знали про ці п'ятниці, чи ви про них колись чули де-інде, можливо, чи ви дізналися тільки на цьому каналі про ці п'ятниці, які присвячені жіночій цій богині нашій дохристиянській, що їх 12, і про цю молитву, чи ви колись чули, напишіть, будь ласка, буде дуже цікаво почитати. Можливо, хтось ще про це говорить, просто я не знаю. Ну, я шукала, я дуже мало таких відомостей, на жаль, знайшла. Все, завтра зустрінемося, я вам розкажу дуже багато цікавого про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні, будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.